Шосте завдання – указати рисунок, на якому зображено графік функції y дорівнює один поділено на х мінус п'ять. Графіком буде гіпербола, і вона буде рухатись. Вона буде рухатись вздовж осі іксів. На це нам вказує ось це число, яке пов'язане з іксом. Якщо біля ікса стоїть число, значить ми будемо рухати наш графік на п'ять клітиночок, а саме вправо, в мінус це буде вправо, а праворуч, а плюс це буде ліворуч. Тобто наша гіпербола буде рухатись на п'ять клітиночок праворуч по іксу. І це варіант відповіді А. Якщо б тут стояв плюс, вона б рухалась ліворуч вздовж осі іксів. Якщо б у нас стояло б число окремо, тобто, наприклад, один поділено на х плюс п'ять, вона б рухалась вгору. Якщо б стояло один на х мінус п'ять, вона б рухалась вниз вздовж y. А якщо вона стоїть біля х пов'язано, то вона буде рухатись або вліво, або вправо. Якщо у вас виникають труднощі, ви для будь-якої функції можете складати таблицю іксів і ігреків. Як завжди, замість х беремо будь-яке число, підставляємо от сюди, наприклад, там мінус один, рахуємо y, він буде мінус одна шоста. І таким чином, підбираючи довільні числа, можна обчислити і побудувати для себе схематично графік. Це вам допоможе, відповідно, знайти правильну відповідь.